Ну, блін, я ж заходила, не було ж цього пердуна тут перед входом, але вже заспавнився, певно, тут він вже. Я думаю, що, певно, він зараз також зайде. Що тут, блін, взагалі в біса відбувається в цьому моді? Тушкани забігають в бункер. Та й такими темпами, я думаю, що можна і на екзач назбирати, як ви кажете. Екзач. Екзоч. Екзубінсон. Екзос. <laughs> Так, ладно. Я можу ще довго продовжувати. Можна? Вийти, будь ласка. Ага, мене не випускають. F, F, F. Допоможіть. Ось, власно кажучи, в цьому була причина того, що я не могла вийти з бункера. А! Боже, мені так стрьомно, коли на мене стрибають в іграх комп'ютерних. А!